На завершення нашої сьогоднішньої передачі про повінь. Старший майстер виробничого навчання бродівських міських курсів цивільної оборони і безпеки життєдіяльності розповість більше про небезпечне природне явище, як до нього підготуватись і що робити, коли природа таки налякає.
В Україні повені є найпоширенішим стихійним лихом. Катастрофічні повені з великими матеріальними збитками, а також людськими жертвами в останні роки відбуваються у Закарпатті. Їх причиною є не тільки природні фактори, але й непродумана діяльність людей, в першу чергу вирубка лісів. Повінь – це значне затоплення місцевості в результаті підйому рівня води в річці чи озері, період сніготанення, злив, вітрових нагонів, води при заторах. Повені призводять до руйнування мостів, доріг, будівель, споруд, приносять значний матеріальний збиток, а при великих швидкостях руху води більше чотирьох метрів за секунду і великій швидкості підйому води більше двох метрів викликають загибель людей і тварин. Основною причиною руйнувань є вплив на будівлі і споруди гідравлічних ударів маси води, крижин, що пливуть з великою швидкістю, різних уламків плавзасобів. Повені можуть виникати раптово і тривати від кількох годин до двох-трьох тижнів. Як підготуватися до повеней? Якщо місцевість, в якій ви проживаєте, часто страждає від повеней, вивчіть і запам'ятайте межі можливого підтоплення, а також підвищені, рідко затоплювані місця, розташовані поблизу від місць проживання, найкоротші шляхи руху до них. Ознайомте членів сім'ї з правилами поведінки при організованій та індивідуальній евакуації, а також у разі раптової і бурхливої повені. Заздалегідь складіть перелік документів, майна і медикаментів, які потрібні при евакуації. Покладіть в спеціальну валізу або рюкзак цінності, необхідні теплі речі, запас продуктів, води та медикаменти. Як же діяти під час повені? На підприємствах, установах, організаціях при загрозі повені змінюється режим роботи, а в деяких випадках робота припиняється. У зоні можливих затоплень тимчасово припиняють роботу школи і дошкільні установи. Дітей переводять у заклади, які знаходяться в безпечних місцях. Раптовість виникнення повені викликає необхідність особливої поведінки і дій населення. За сигналом оповіщення про загрозу повені та про евакуацію невідкладно в установленому порядку виходьте або виїжджайте в призначений безпечний район або на підвищені ділянки місцевості, захопивши з собою документи, цінності, необхідні речі і дводобовий запас продуктів харчування.
Перед виходом з будинку вимкніть електрику та газ. Загасіть вогонь в опалювальних приладах, закріпіть всі плавучі предмети, що знаходяться поза будинками, або розмістіть їх у підсобних приміщеннях. Якщо дозволяє час, цінні домашні речі перемістіть на верхні поверхи або горище житлового будинку. Закрийте вікна та двері. При необхідності і наявності часу забийте зовні дошками вікна та двері перших поверхів. При відсутності організованої евакуації до прибуття допомоги або спаду води перебувайте на верхніх поверхах і дахах будинків, на деревах або інших підвищеннях. При цьому постійно подавайте сигнал лиха. Вдень вивішуванням або розмахуванням добре видимим полотнищем, а в темний час світловим сигналом і періодично голосом. При підході рятувальників спокійно, без паніки, з дотриманням заходів обережності переходьте у плавальний засіб. При цьому неухильно дотримуйтесь вимог рятувальників. Не допускайте перевантаження плавзасобів. Під час руху не покидайте встановлені місця, не сідайте на борт, суворо виконуйте вимоги екіпажу. Самостійно вибиратися з затопленого району рекомендується тільки при наявності таких серйозних причин, як необхідність надання медичної допомоги постраждалим, якщо триває рівень підйому води при загрозі затоплення верхніх поверхів. При цьому необхідно мати надійний плавальний засіб і знати напрямок руху. У ході самостійного пересування не припиняйте подавати сигнал лиха. Якщо тоне людина, опинившись у воді, слід зняти з себе важкий одяг і взуття, відшукати поблизу плаваючі предмети і скористатися ними до отримання допомоги. Киньте потопаючій людині плаваючий предмет, підбадьорте його, покличте допомогу. Добираючись до потерпілого вплав, врахуйте течію річки. Якщо потопаючий не контролює свої дії, підпливайте до нього ззаду і, захопивши його за волосся, прямуйте до берега. Як діяти після повені? Перед тим, як увійти до будівлі, перевірте, чи не загрожує вона обвалом або падінням стороннього предмета. Провітріть приміщення для видалення накопичених газів. Не вмикайте електроосвітлення, не користуйтеся джерелами відкритого вогню, не запалюйте сірників до повного провітрювання приміщення та перевірки справності системи газопостачання. Перевірте справність електромережі, трубопроводів газопостачання, водопроводу і каналізації. Не користуйтеся ними доти, поки не переконаєтеся в їх справності за допомогою фахівців. Для просушування приміщень відкрийте всі вікна і двері. Приберіть бруд з підлоги і стін, відкачайте воду з підвалів. Не вживайте харчові продукти, які були в контакті з водою. Організуйте очищення колодязів від нанесеного бруду і викачайте із них воду. Довідайтесь в місцевих органах державної влади і органів місцевого самоврядування адреси організацій, які відповідають за надання допомоги потерпілому населенню. Але у будь-якій ситуації не втрачайте спокою та впевненості у своїх силах.